Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати вам загальний вигляд підвіконня на даний момент. Бачите, яка у нас за вікном погода. Вона хмарна, але температура досить приємна, не холодно. Інколи температура сягає за вікном плюс 12, плюс 10, інколи плюс 8. Тож я частенько залишаю вікна зараз на провітрюванні. Моїм красуням це дуже подобається отримувати дуже багато свіжого повітря. Ще таку скажу вам інформацію, що нарешті мої бутончики припинили жовтіти і припинили осипатися, тому що я вже думала, що зимового цвітіння у мене ніякого не вийде. Якщо чесно, я думаю, що подіяв той препарат, який я вам показувала. Про нього детальніше розповім в наступному відео, але думаю, що все ж таки він допоміг, і ця вся ситуація неприємна з бутончиками, вона припинилася завдяки йому. Ось, дівчата, покажу вам свого релакс. Він із жовтня місяця не припиняє квітнути ні на хвилиночку, тому що постійно одні бутончики відсушує, інші дорощує, потім їх відкриває і так по колу. Там відкриваються ще новенькі орхідейки. Сьогодні розкрив першу квіточку Чармер. Ну, пірат Пікоті, дивіться, куди вже доростив цвітоносик. Є там у нього ще 4 бутончики, які він повинен відкрити. Каріна там майже в самому кінці вже відкриває третю квіточку. Ну, про цвітіння я вам розкажу трошки пізніше, нехай хоча б якась частинка орхідей, ну, більша частинка орхідей відкриється, і про них я вам розповім детально і все покажу. А сьогодні я вам хотіла показати ще одну свою новиночку, вірніше, не одну, тому що їх 5, але одну із, тому що ця одна орхідейка прийшла мені в такому стані, гарному, квітучому, що вона і до сих пір квітне, тому я хотіла зробити такий невеличкий її огляд. Мова йде про ось цю красуню. Ось бачите, такі в неї гарні листочки в крап. Бачите, я недавно дивилася теж у однієї дівчинки, орхомана, і я, якщо чесно, теж закохалася в цю орхідейку. Тут у мене така була трошки заплутана історія, тому що я спочатку вибрала саме цю орхідейку, потім мені продавець написала, що вона її вже продала.
Вірніше, загубила, але обґрунтувала це тим, що, можливо, переплутала замовлення і її продала. Потім вона мені замінила на іншу орхідейку. Та орхідейка була дуже схожа на Манхеттен. Ну, я ж не розчарувалася, звісно ж, я погодилася на обмін. І перед самою відправкою мені знову пише продавець, що все ж таки знайшлася та орхідейка, яку ви замовляли в перший раз. Ну, думаю, це доля, нехай тоді приходить та, яку я замовляла в перший раз. Думаю, хто вже з вас досвідчений орхоман, вже здогадалися, що це за орхідейка. Зараз я вам покажу її цвітіння. Ось, дівчатка, це орхідейка jillion. Звісно, я знаю, що дуже багато хто з вас ганяється в пошуках за орхідейкою Манхеттен, але знаєте, коли я побачила ось цю орхідейку jillion, вона нічим не гірша за Манхеттен, вона також дуже гарна, також дуже яскрава. Звісно, мій телефон зараз передає, звісно ж, колір, передає те забарвлення, яка вона насправді, але, звісно ж, ви розумієте, що вживу орхідеї набагато гарніші, яскравіші, ніж коли ми їх знімаємо на камеру і хочемо показати і поділитися своєю радістю. Ну, звісно ж, обійшлося не без травм. Дивіться, одного бутончика не вистачає, однієї квіточки, тому що, пошта так працює, це ж все ж таки квіти, живі створіння. І ось одна квіточка постраждала, але, знаєте, це для мене така несподіванка, що вперше, відколи я замовляю квіти поштою, орхідея прийшла до мене, скажімо так, в ідеальному стані, тому що цю посилочку з орхідейками я забрала ще 6 січня зранку, і вона до сих пір, сьогодні у нас 15 січня, і вона до сих пір у мене квітне. Як бачите, жодну квіточку вона в моїх домашніх умовах не скинула. Коренева система у неї дуже гарна. Зараз я вам, мабуть, її не покажу, але трошки буде її видно. Можливо, трошки її поставлю і покажу вам. Ось, дивіться, яка гарна коренева система. Про мій метод, як я доглядаю за тільки-но отриманими орхідейками, ви вже знаєте, що я люблю робити розчин із бурштинової кислоти. І якщо орхідейка приїхала в такому гарно просушеному стані і її необхідно полити, я замочую орхідейку в розчині з бурштиновою кислотою, звісно ж, водичка в мене тепла, та протираю її листочки. А якщо у орхідейки корінчики гарно наповнені, вони пити не хочуть, тоді Просто протираю з обох сторін листочки, і орхідейка так швидше переносить та легше переносить стрес і швидше адаптується до наших домашніх умов. Ну, тут трошки видно на цьому листочку таку незначну, ну, можливо, це було трошки, ну, можливо, орхідейка трошки десь підмерзла, але це не критично. Якщо ви бачите, що у орхідейки з'явився набряк від переохолодження, тоді ви просто ні в якому разі не мочите ці листочки, не тримаєте їх у вологому стані, не оприскуєте, а просто даєте ось цьому набряку гарно підсохнути, щоб не підсіла на них якась там бактеріальна хвороба, захворювання бактеріальне або якісь там вірусні захворювання. В мене так було рік тому із диким котиком. Замовляла я його навесні, але було ще дуже холодно, і він мені прийшов у такому, знаєте, стані поганому. Але, як я вам вже сказала, і як я вам рекомендую робити, я дуже акуратно з цим листочком поводилася, і набряк підсох, просто залишився такий не дуже хороший естетичний вигляд у листочка, але потім новий листочок виріс, попередній листочок він перекрив, і майже на вигляд здорова рослинка, і нічого їй не заважає. Ось така моя красуня. Ще замовила разом з цією красунечкою, тому що в одній посилочці разом з цією орхідейкою мені прийшли ще дві орхідейки. В посилочці було загальною кількістю 3 орхідейки. Замовила я ще фронтеру орхідейку. Так, дівчатка, фронтерку я також замовила, тому що в мене одна є, але вона, так як в неї заблокована точка росту, вона дає тільки діточок, але не квітне. Тож я знайшла орхідейку фронтеру по досить такою доступною ціною і вирішила також її замовити, тому що хочеться бачити фронтерку у квітучому стані, щоб вона мене тішила своїм цвітінням. Діточок уже в мене є дві від фронтерки, які я пересаджувала і від'єднувала разом з вами на каналі. І вирішила для цвітіння замовити собі ще одну фронтерку, а та інша нехай знову ж таки нарощує діточку, тому що та фронтера, від якої я від'єднувала дві діточки, випустила ще одну через там, мабуть, тиждень. Тож, як я вам вже сказала, в мене буде тепер дві фронтерки, одна буде вирощувати діточок, інша буде, сподіваюсь, тішити мене своїм цвітінням. Ще одну орхідейку разом з цими двома, це жовта орхідейка в плямку такого бордового кольору. Вона іде без назви, вона просто під кодовим номером. Якщо знайду, постараюсь її знайти і вставлю вам фото цієї орхідейки. Плюс замовила нарешті собі альбуфейру, але також вимушена була зрізати цвітіння, тому що воно не найкращої якості, і у неї трошки самий верхній листочок підморожений, тому в неї також з'явився такий невеличкий набряк, за яким я дуже ретельно спостерігаю. Ну і п'ята орхідейка, яку я отримала поштою, але відцвітачкою, це орхідейка калейдоскоп. Ось такі красуні поповнили мою колекцію. Сподіваюсь, вони також вам сподобалися. До речі, мої попередні красуні, бачите, Санта Роза і Orange Blossom стоять ось тут, в спальні, і я постійно ними милуюся, поставила їх ось так трошки на невеличкий карантин, хоча не замітила жодних на них шкідників, але карантин все ж таки необхідний, і я до спільної колекції їх поки що не поставила. Але їм також тут подобається, заодно вам покажу теж свою таку пальму. Якщо чесно, не шукала, як назву цієї рослинки, але їй дуже подобається. Ось так вона квітне, якщо хтось не бачив. Бачите? Їй тут дуже подобається, їй тут багато вільного в неї місця. І ось так стоять тут мої біля цієї пальми мої новиночки. Ну що, друзі, пишіть в коментарях, чи є у вас ось така красуня, як вона у вас квітне в домашніх умовах, тому що це для мене новиночка, але сподіваюсь, ми з усіма цими п'ятьма орхідейками обов'язково подружимося, і вони будуть вже влітку тішити мене знову своїм домашнім цвітінням. Ну що, як завжди, я вам хочу побажати завжди здорових орхідей, пишного цвітіння. Звісно ж, хочеться дуже вже нашої перемоги, щоб в нашій країні вже настав мир, щоб ми перестали вже здригатися від різного шуму і щоб нарешті перестали помирати люди, особливо діти, безневинні, щоб цей весь жах закінчився і щоб ми жили в мирі, любові, і щоб у нас було нарешті все добре. На цьому я з вами буду прощатися. До нових зустрічей. Побачимося!